Основне це те, що нема того, ну, тобто, коли людина буцімто спить і бачить сон, так, то вона завжди, людина розповідає, що людина оця, от, ну, типу, я там ішла туди, бачила там то, зайшла в ту кімнату, бачу то, там, те, те все.
Мгм.
Вона себе сприймає отим тілом, яке ходить. Вона не сприймає того, хто снобачить.
Мгм.
А це снобачить що? Свідомість. І оцей світ якраз і є снобаченням єдиної свідомості. І це абсолютно відображено у понятті, що таке сон. Людина снобачить дійсність, в якій ходять люди. Правильно? Всі люди ходять, так?
Мгм.
Їх дуже багато, так? Але снобачить це людина, це Бог.
Мгм.
От. І це от не, не це, що там тіло було в воді, так?
Мгм.
Я. А я то, що снобачить. Я основа всього творіння. Я початок і кінець.
Ну, я себе не, ну, як, не відчувала, що, що я те тіло, що, що в воді, а ніби я на себе збоку дивилася.
От. Ну так, але е, інтерпретація, мозок, розум, він розповідає отут про те, що я отам то, я на себе збоку, на кого на себе.
Мгм. Мгм.
Тобто, хто снобачить, так, от це основа, яка снобачить, так?
Мгм.
Для неї усі ці тіла, ну так би мовити, ну вони всі же ж рівно віддалені, так?
Мгм.
Вони всі є.
Мгм.
І, і цей, хто снобачить, він може е, сказати Ната, Нат, про Наталію, що це я, про Ірину це я, про Тимофія це я, про того, розумієш?
Мгм.
Бо, бо це воно снобачить, основа.
Мгм. Мгм.
І все, що снобачиться, все є.
Записуй. Мгм.
Оце присутність снобачить оце все явище. Явище є. А, а присутність – це саме життя, це джерело життя. І от щоб стати цим джерелом життя, так, треба не ну, дозволити, скажімо, цьому розуму відступити, який розповідає про снобачення, який інтерпретує снобачення, який не проживає себе як основа всього.
А наша, ну, наш тим, те, чим ми є, є основою всього, що снобачить цю дійсність. І вважає, що це воно розділене, воно хтось, от, от там, Галина, Марина, Катерина і так далі, розумієш?
Угу.
Тобто, розумієш, що наше єство, воно за межами оцього сна, яка називається дійсність.
Угу. Угу.
І це ми називаємо Богом, бо ми не відчуваємо, що це є нами. І тут що тоді, що тоді, що тоді є енергією? Це саме творіння, оця трава – це є енергія, бо тому що це наше сновидіння.
Угу. Угу.
От на цьому прикладі сну це найкраще розглядає. Найкраще е, усвідомити, а тоді вже, тоді вже, так? Оце, що снобачить, воно є вічністю, і воно не, ну, скажімо, воно не живе у будь-якому просторі, його, ну, нема. Воно є самим простором, яке дійсність, яка снобачиться, вона вічна, і вона завжди в теперішньому моменті, бо нема, ем, скажімо, нема того, що може, е, скажімо, бути пізніше чи раніше, чи того. Ми живемо тільки тут. То, що снобачить, воно живе тільки тут і зараз. Воно не може бути ніде інше. Це основна точка, яка, ну, яка існує. Це саме називається, це саме існування. І тільки воно снобачить оце, оце, цю дійсність. І ця дійсність сприймається як реальність, яка буцімто розглянута з позиції там того, хто живе у цьому сновидінні. І того, хто живе у цьому сновидінні, буцімто, так, хто ну, там, там ніби щось робить у цьому сновидінні, називають я. Зрозуміло?
Угу. Тобто той, той, хто цю всю картину наблюдає, і той, то є все одномоментно.
От все одно, все одне, оце все, от все, розумієш?
Одномоментно.
Все знаходиться у одному, у тобі, у, у, ну, в тому, хто спостерігає.
Угу. Угу.
А спостерігач чиєї дійсності один на всіх.
Їх нема багато, їх не може бути багато, бо є, є одне єдине, яке можна назвати простором, абсолютним простором, абсолютом, абсолютним нульом, ну, Богом, ну там все, все, все. Це називається буття, це називається то, що є. Тільки воно є. І завдяки тому, що є, існує все решта. Існує тіло, думка, розум, трава. Все. Існує завдяки тому, що є. Так? Тому що от якщо нема відчуття, от, наприклад, Наталія зараз є,
Я себе як особистість не відчуваю.
ну, от, ну, зрозуміло, що це ведеться, це не розчиняється, це все. Але єсність, от відчуття є, ну, що є щось, ну, є, звідкись воно. Тобто є якесь спостереження, є якесь відчуття, то значить що? Є.
Я є.
А якщо є, оце одне слово є, так, означає все зразу. Тому що оцей атом, який знаходиться от в цьому листку, він один єдиний у цілому Всесвіті. Весь Всесвіт знаходиться в одному атомі. А воно для сновидінь, ота як сон, розповсюджується простором. А так то воно одне. Ну, атом же ж він порожній, його ніби нема. Ну, тобто, і так само цього. І воно одне, і все. Тобто, е, найлегше, найлегше це говорити, ну, для, для от людина собі має говорити завжди, що в теперішньому моменті. Тобто, якщо в теперішньому моменті, то це відчувається єсність, що це от дійсно є. Думка не інтерпретує, не пояснює цей світ. А от теперішній момент – це проживання називається. І це проживання якраз і є справжнім життям. Бо людина як ем, от такий був товариш, друг, знайомий бізнесмен, який одно, одна рука нормальна, а друга тако висіла, болталася, бо вона не, не працездатна просто. І ця людина, вона як оця от непрацездатна рука. Якщо порівняти її із, із тим, що треба жити, а вона ж атрофована від життя, бо тому що вона вся в інтерпретації про життя, вона ж не в житті. Розумієш, вона не в теперішньому моменті. А вона туди зайшла і все, а там що? А там все обмежене, там все, нічого нема, там того бракує, там десяте... Це там, не в собі. А в собі що?
Є, а оце навіть, оцей, це не звук, це не, це не поняття, це ж не, це буття. А буття включає, ну, скажімо, якщо говорити чисто через фізіологію, якраз появлення оцього атому, так? А атом один на цілий всесвіт. Тобто з цього нуля, виходить, якщо людина не думає, а проживає, і не уявляє, а живе, то нема такого, що не може бути реалізоване. Тобто, тому що є тільки ноль. Все решта, все решта – це то сновидіння, яке відтворює цей ноль. І все решта – енергії, розенергії, природні, потоки, слова, ментальні, тіла, розтіла, там все це витворює оце снобачище основа. Більше нічого не існує. І вона, ота основа, бачить оце все.